Думаю, я маю пояснити те, що ви зараз від мене почуєте. За свою кар'єру я буквально перенаситився різними смартфонами. Дешевими, дорогими, непристойно дорогими, навіть гнучкими, прям всякими. І на даному етапі я дійшов такої нірвани в цьому сенсі, що мене неможливо нічим здивувати. Принаймні так я думав ще кілька тижнів тому, до тих пір, доки в мої руки не потрапив Galaxy S25 Ultra. І мушу визнати, що цей телефон може дати значно більше, ніж я очікував. Я дуже давно не відчував цього нав'язливого бажання не випускати гаджет з рук просто тому, що він постійно робить саме те, що я від нього хочу. Звісно, я маю на увазі штучний інтелект. Знаю, вас, мабуть, вже нудить від цього словосполучення, але цей смартфон може буквально змінити ваше уявлення про взаємодію зі смартфоном. Проте є й нюанси, і без цього було банально нецікаво. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про головний флагман Samsung 2025 року. Ну і звісно ж, почати я пропоную з того, від чого я кайфанув на всі 100%. Штучний інтелект у Galaxy S25 Ultra – це не просто крок, це прям квантовий стрибок у майбутнє. В Samsung змогли створити щось таке, що змінило моє особисте уявлення про взаємодію зі смартфоном. Давайте поясню на прикладах. Ви просто затискаєте кнопку на грані S25 Ultra і говорите щось на кшталт Gemini, знайди мені сеанс у кіно на вечір і додай його у нагадування. І що після цього робить телефон? Він загуглить, знайде найближчі до вас кінотеатри, перевірить ваш розклад і автоматично додасть подію у ваш календар чи список справ. Або, наприклад, ви спитаєте, де найсмачніша шаурма у Дніпрі? І ви не просто отримаєте адреси, а й побачите час роботи закладів та їхні оцінки в Google Maps. Тому Gemini – це не просто голосовий асистент. Він розуміє контекст, виконує декілька завдань одночасно, ще й спілкується гарною українською мовою. І знаєте, що у цьому найголовніше? Все це відбувається супер швидко і без жодних зайвих зусиль з вашого боку. Увімкнути кілька будильників легко, відповісти на складне запитання без проблем. Додати зустріч чи запланувати поїздку – це взагалі дрібниці для штучного інтелекту. Але це ще не все. У цьому поколінні нам представили ще декілька цікавих штучно-інтелектуальних штук. Now Brief нагадує вам про важливі події, пропонує підказки на основі вашого розкладу чи навіть нагадує про парасольку, якщо прогноз обіцяє дощ. А Now Bar дозволяє швидко переходити до улюблених застосунків прямо з екрану блокування. Ще я зацінив, як Galaxy S25 Ultra справляється з обробкою фото та відео прямо на пристрої. Зробили знімок, а далі телефон автоматично підлаштовує експозицію, допомагає видалити небажані деталі чи навіть доповнити фон, якщо це потрібно. Чи ви самі можете відредагувати фото за власним побажанням. Зі звуком у відео телефон теж працює круто. Функція Audio Eraser розпізнає та видаляє зайві шуми, шум натовпу, вітру чи навіть гудіння машин. Відео одразу звучить набагато краще, і це без жодного додаткового обладнання. І так, я розумію, це може викликати занепокоєння через кількість особистої інформації, яку ви довіряєте пристрою. Але, по-перше, мене це особисто не хвилює, я навіть вебку ніколи у житті не заклеював. А по-друге, я банально довіряю Samsung та Google. Як на мене, телефон без таких просунутих функцій у 2025 році — це банально застаріла техніка. А Galaxy S25 Ultra показує, як має виглядати сучасний флагман. До речі, пристрої лінійки S25 постачаються з безкоштовним доступом до Gemini Advanced на 6 місяців. Щоразу, коли я беру в руки новий S25 Ultra, складається враження, ніби я тримаю витвір мистецтва. У цьому поколінні інженери вирішили змінити підхід до форми корпусу, зробивши кути більш округлими. І скажу відверто, це було дуже правильне рішення. Завдяки цьому телефон приємно лежить у руці, навіть попри його великий розмір. Однією рукою користуватися стало простіше, це неабиякий плюс, враховуючи габарити. Задня панель смартфона із Gorilla Glass Armor 2 та титанові рамки додають відчуття преміальності. Тримаєш у руках і одразу розумієш, що це серйозна та надійна річ. Хоча, скажу відверто, мені хотілося б, аби перехід із задньої панелі до рамки був трохи плавнішим. Зараз він дещо впивається у долоню, і це мінус до комфорту. Але вага смартфона зменшилася, і це реально відчувається. Як для такого акумулятора, екрана та характеристик зробити пристрій легшим було неабияким викликом, і хлопці Samsung його прийняли. Що стосується кнопок, вони усі на своїх місцях, і тут ніяких сюрпризів немає. До них легко дотягнутися, їх приємно натискати, їх всього лише три штуки, що точно має стати золотим стандартом у смартфонобудівництві, я вважаю. Легендарний S Pen все ще тут, але тепер без Bluetooth. Через це, на жаль, більше не можна керувати камерою кнопкою на стилусі. Для мене це було неприємною новиною, адже це була одна з небагатьох фішок, якою я б дійсно користувався. Добре, що ви все ще можете малювати та писати нотатки, і з цим повний порядок. В цілому можу сказати, що мені точно подобається бачення Samsung того, яким має бути сучасний флагман. Шановне панство, прямо зараз у вас є фантастична можливість відчути себе кращою людиною. В описі під цим відео та й у першому закріпленому коментарі є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що кожен ваш донат є дуже важливим. Разом до перемоги. Дисплей S25 Ultra можна сміливо назвати шедевром. Почну з очевидного. Збільшена діагональ 6,9 дюймів, Dynamic AMOLED 2X і роздільна здатність Quad HD+. Звучить вже вражаюче. А ще частота оновлення до 120 Гц, причому вона адаптивна від 1 до 120, залежно від того, що ви робите, переглядаєте фото чи скролите соцмережі. Це реально економить батарею, і при цьому всі анімації мають максимально плавний вигляд. Яскравість — це окрема історія, аж 2600 ніт. Навіть під прямим сонцем екран видно чудово, що вже казати про квартиру чи офіс. За весь цей час в мене жодного разу не виникало думки, хотілося б трошечки яскравіше. HDR-контент має такий вигляд, ніби ви у руках тримаєте маленький кінотеатр. Ще прикольно, що тут вже майже немає рамок навколо дисплея. Співвідношення екрану до корпусу 91,4%. Сам дисплей буквально розчиняється в руках. Усе мінімалістично, чисто і нічого не відволікає. Виріз для фронтальної камери теж не псує загальне враження. Він маленький, симетричний, і про нього забуваєш буквально за кілька хвилин після ввімкнення телефону. А от захисне покриття — це вже про практичність. Gorilla Glass Armor 2 – надійний щит для вашого екрану, S24 Ultra минулого року вже довів, що Corning точно знають свою справу. Мінімальна кількість звернень в сервісні центри щодо розбитого екрану це лише підтверджує. Думаю, що тут все на тому ж рівні чи навіть краще. Але найбільше відкриття особисто для мене, те, про що я раніше ніколи не чув, не задумувався і не бачив, це антивідблискове покриття. Воно реально працює, особливо це помітно на темних сценах у фільмах чи іграх, де раніше відблиски відчутно заважали. Тепер жодних перешкод, тільки чистий контент. Виходить, Samsung знов це зробили. Дисплей S25 Ultra задає стандарти у всій індустрії. Думаю, цілком очевидно, що головний флагман Samsung 2025 року – це прям монстр продуктивності. Усе завдяки новому процесору Qualcomm Snapdragon 8 Elite for Galaxy, створеному за 3-нанометровим техпроцесом. Він настільки потужний, що здається, ніби телефон читає ваші думки. Будь-який застосунок відкривається миттєво, а важкі ігри просто літають без жодного натяку на втому. У Geekbench 6 цей процесор впевнено обходить конкурентів, але головне, у реальному використанні все працює як годинник. Завдяки вдосконаленій випарювальній камері пристрій не перегрівається навіть під час тривалих ігрових сесій чи запису відео. І чесно, тримати смартфон у руках після години активної гри абсолютно комфортно, ніякого відчуття перегрітої пательні. Але у 2025 році вже просто не цікаво обговорювати продуктивність смартфонів, особливо таких флагманів, як Galaxy S25 Ultra. Скажу так, якщо ви можете собі уявити якусь задачу, яку має виконувати ваш смартфон, S25 Ultra це точно робить. Завдяки акумулятору на 5000 мАч смартфон легко витримує день активного використання, але якщо його не надто сильно напружувати, можна розраховувати аж на 2 дні автономності. А зарядка цього року без змін: 45 Вт дротового та 15 Вт бездротового заряджання. Звісно, можливість реверсивного заряджання все ще присутня. Далі говоримо про фото та відео можливості нового флагмана Samsung. Головна зміна порівняно з минулорічним S24 Ultra – це новий надширококутний 50-мегапіксельний сенсор. І, чесно кажучи, він дає просто фантастичну деталізацію. Якщо раніше надширокі фото могли просідати в якості, тепер усе чітко, красиво і насичено. Особливо приємно бачити таку високу деталізацію у макросвітлинах, за які також відповідає надширококутний сенсор. Загалом камера прям справляє враження. Це завжди була сильна сторона корейської компанії. У денних умовах знімки яскраві, з природними кольорами та неймовірною деталізацією. Увечері або при штучному освітленні фото залишаються на високому рівні. Нічна зйомка стала ще кращою, мінімум шумів та максимум чіткості. Навіть в умовах, коли ви навряд чи щось розпізнаєте власними очима, камера все бачить. І окрема повага за портретний режим. Тепер розмиття фото стало більш природним, а дрібні деталі, як от волосся чи текстура тканини, передаються чіткіше. Ну і відео. Тут Samsung зробили буквально все можливе, щоб потрапити у серце творців контенту. Запис у 8К із 10-бітним HDR максимально наблизить вас до володіння професійною камерою. Але особисто я погано уявляю, як якийсь відеограф знімає свої роботи на телефон. Проте це вже, мабуть, суб'єктивщина. Звісно, в цілому нюанси є, але їх не те щоб дуже багато. Інколи фото все ще виходять трохи перенасиченими, Це, звісно, залежить від смаку, але деякому така яскравість може здатися трохи штучною. Також у дуже слабкому освітленні є невеличкий шум, хоча загальна якість залишається крутою. Камери Galaxy S25 Ultra точно не ідеальні, але вони впритул наближаються до цього визначення. Якщо ви любите фотографувати чи знімати відео, цей пристрій здивує навіть найвибагливішого користувача. Хоча відеозйомку у застосунку Instagram можна було б зробити і краще, але хей, з іншого боку, потрібно щось залишити в S26 на наступний рік. Щиро кажучи, я дуже вражений цим смартфоном. У Galaxy S25 Ultra є все, що має пропонувати сучасний флагман, і виходить навіть трошки більше. Відмінний дисплей, потужні камери, неймовірна продуктивність і розумний штучний інтелект. Усе це створює відчуття, що ти тримаєш в руках не просто смартфон, а технологічний шедевр. Я щиро намагався знайти хоч якісь недоліки у цьому смартфоні, щоб зробити огляд трохи більш інтригуючим, але, на жаль, нічого серйозного так і не знайшов. Хіба що відсутність Bluetooth в S Pen, для когось це може бути мінусом. Ну і відсутність української мови для стенографії викликів та перекладу телефонних розмов у реальному часі насправді засмучує. Але на цьому все, все інше просто топ. Цей телефон дуже легко рекомендувати. Так, ціна в Україні стартує від 63 999 гривень, і це безумовно серйозна інвестиція. Але якщо ви шукаєте пристрій, який відповідає статусу ультрапреміального смартфона, то Galaxy S25 Ultra вас точно не розчарує. Передзамовити смартфон можна на сайті офіційного інтернет-магазину samsung.com.ua з вигодою до 8000 гривень. І ось моє питання: що б ви додали у цей смартфон? Чого, на вашу думку, не вистачає головному флагману Samsung? А головне, як ви ставитесь до штучного інтелекту у смартфонах? Ваші думки з цього приводу пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. А в описі відео ще є посилання на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я роблю огляди на різні прикольні штучки, тож обов'язково підписуйтесь і туди. Поруч зі мною з'явилося два моїх відео, одне з яких ви можете переглянути наступним. Взагалі можете обидва переглянути, я буду тільки за. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!